Години, у які ми відпочиваємо, працюємо і спілкуємося, стають чимраз менше скоординовані. Економіку вільного заробітку і розклад на вимогу, за яких гіпермаркет, де працюєте ви, може покликати вас на роботу будь-яку мить, і його потреби в робочій силі щогодини вираховують алгоритмічно відповідно до обсягів продажу, через що майже неможливо планувати догляд за дитиною чи візити до лікаря, вже не кажучи про вечір з друзями. Але навіть ті з нас, хто справді має куди більше особистої влади над тим, коли працювати, ніж будь-які покоління доти, відчувають, що робота перетікає крізь життя, як вода, заповнюючи всі щілини більшою кількістю завдань, явище, яке під час коронавірусних карантинних обмежень, як видається, тільки посилилося. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.